Вітаємо вас на каналі Чарівна хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна хатинка. Привіт, любі друзі! Я дуже скучила за вами. Сьогодні ми послухаємо чергову казочку, яку, вочевидь, ви вже трошки знаєте. Тож пригадаємо собі історію про солом'яного бичка. Жили-були дід та баба. Жили вони дружно, мирно, любилися. Часом сварилися, але завжди мирилися. Так склалося життя, що не було у них ні діток, ні онуків. Вочевидь, сумно їм стало на старості років. Розраджували одне одного, як могли, історіями, оповідками, готували один одному смаколики, але була мрія у них про якогось доброго друга, який би їх завжди розрадив. На господарці у дідуся й бабусі жив тільки пес Сірко та кіт Рябко. Часом Рябко м'явчав, чим веселив своїх господарів, а Сірко служив вірно, сторожував, хату пільнував. Тільки от не було з ким провести час дідусеві з бабусею. І бабуся придумала одну річ. А знаєш що? А зроби-но ти, Петре, солом'яного бичка. Марусю, та де таке бачено? Солом'яного бичка? Пощо тобі той солом'яний бичок? Яка користь з бичка з соломи? Ти зроби. Зроби бичка, обсмали бочок, залий смолою і хай стоїть, а я буду його пасти. Дідо з подивом дивився на бабусю, адже жінка його говорила якісь цілковито дивні речі. Тільки послухав бабцю, а чому б не зробити приємно? Цілу ніч майстрував дідусь бичка, врешті бичок вийшов ладний, дуже симпатичний, хоч із соломи, але подібен був на справжнього. Обсмолив добре бичка, залив смолою гарненько і поставив на подвір'ї. Як же тішилася бабуся, аж плеснула у долоні, як побачила зранку на ганку бичка. Дякую тобі, Петре, дуже дякую, піду но я бичка пасти. Взяла бабуся Маруся своє вишивання і пішла в поле біля лісу випасати солом'яного бичка. Так якби хто бачив ту картину зі сторони, то дуже був би подивований. Але бабуся Маруся, здавалося, розуміє, що робить.
За якийсь час за тим вишиттям і п'яльцями бабуся заснула. А бичок далі собі стояв на галявині. Тут із лісу почувся тупіт. Ум, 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 ум. Підійшов ведмідь бурмідь і говорить до бичка. Ти хто? Тебе як звати? Я бичок, солом'яний бочок. О, якщо ти солом'яний бочок, дай мені трошки соломки, а то хорти мені весь бік здерли. І вчепився пазурами просто у бік солом'яному бичку. Тільки от відірвати лапи було вже годі, так ведмідь і прилип до бичка. Поволік його до лісу за собою, тоді волік по полю, та годі позбутися, так прилип бичок до лап, що годі дати раду. Врешті бабуся прокинулася, але страшно їй було до ведмедя підходити, тож побігла мерщій до хати і будить свого діда. Петре, Петре, вставай, наш бичок ведмедя зловив. Якого ведмедя? Хто зловив бичок? Ну йду гляну, щось то ти таке, стара, кажеш. Побіг дід і бачить, на галявині борсається ведмідь з бичком, морда в соломі, в смолі, одна лапа прилипла. Тут як тут дідо взяв за бари ведмедя, потягнув до хати та й кинув у льох. Зачинив льох, на тім все. Другого дня знов бабуся повела пасти свого бичка, підлатав його дідусь, зробив знов файненьким новеньким, і стояв бичок на галявині. А бабуся, як звично, вишивала свої яскраві квіточки на полотні. Тут бабусю став сон розбирати, а до нашого бичка тим часом сірий вовчик підійшов. Хм, а то що за опудало солом'яне стоїть? Ніби бичок, а кусок соломи. Е, ти хто? Штурхнув він бичка. Я бичок, смоляний бочок. А, як ти смоляний бочок, то давай я свій бік підлатаю, бо мені його пси, ох, як пошкодили на полюванні. І потягнувся вовк до смоли, потягнувся до бичка, та й прилип, так як і ведмідь, і так, як і ведмідь, в тому ж льосі опинився, бо дідо і його забрав. Третього дня пішла бабуся пасти бичка знову. Стояв бичок, стояв, аж до нього підійшла лисичка. Га, який симпатичний, як тебе звати і чи ти говориш взагалі? Я бичок, смоляний бочок. Ой, бичок, смоляний бочок, а дай мені отут бочок мій залатати, дай мені трошки смоли, годі тобі бути жадібним. І простягла до нього свою хитру-хитру мордочку, і простягла до нього свої ласі-ласі лапки. Хап! І застрягла в смолі. А бабуся вже тут, як тут, кричить: «Петре, Петре, ходи но сюди, наш бичок лисицю впіймав». Так і лисиця в льохові стала сидіти.
А останнім, хто потрапив у пастку солом'яного бичка, був зайчик-пострибайчик. Йому завжди було цікаво, що там, що тут, і коли він побачив на галявині цього дивного бичка, певна річ стало цікаво і захотів його погладити, аж тут хамс і прилип. Дідусь і його в льохові закрив. Так і сиділи у льосі ведмідь, вовк, лисиця і заєць. А дід на ранок взяв гострого ножа і почав гучно його точити. Шкрябав, шкрябав, шкрябав. Страшно стало. І ведмідь пронизливим голосом заричав. Дідо, а що це ти робиш? Нащо ти цього ножа точиш? А от дивись, яка в тебе шкіра гарна, то зроблю собі шубу з тебе. Е, ні, діду, діду, я прошу, не роби, випусти мене, я тобі меду принесу. Принесеш? Ага. Ну йди, а то потім, як бичок тебе знайде, то я з тебе точно шкіру здеру. Побіг ведмідь стрімголов за медом дідові. Наступним почав проситися вовчик. Дідо, а що це ти робиш? Ти нащо ножа точиш? А от дивись, яку класну шапку з тебе зроблю. Змилуйся, дідо, я знаю, де дикі вівці пасуться. Приведу тобі цілу отару на подвір'я. Будеш багатий господар. Точно приведеш. Дивись, вовче, не обдури, бо знайду і шкіру спущу з тебе. Пігнав вовчик овець у лісі шукати. А лисичка й собі. Дідусю, голубчику, нащо ти ніж точиш? Ха, ти подивися, яка в тебе красива шубка. От то буде ладний комір для моєї старої. Дідусю, голубчику, змилуйся, я тобі і курей, і гусей приведу, змилуйся, діду. Точно приведеш, бо ти лисиця хитра, знаю я тебе. Та приведу, діду, приведу. Я слово даю. Ха, мені твоє слово ніц не варте, твоє слово, що слово москаля. А ти прийди, бо знайду і шкіру спущу. Побігла лисичка. Лишився у тому льосі тільки зайчик-пострибайчик, а дідо свого ножа далі точить. Тут зайчик затремтів.
Дідусю, дідусю, скажи, будь ласка, для чого ти ножа точиш?
Та от з тебе фест рукавиці вийдуть.
Ну, які з мене рукавиці, ти подивись, який я маленький.
Ну, гаразд, тоді ти мені пообіцяй, що ніколи більше на моїй грядці моркви й капусти не крастимеш.
Ні-ні-ні, я не буду ніколи. Я думав, вона нічия, але я ж не знав. Я тобі натомість принесу багато пацьорків, намистин різних, різної краси. Добре, дідусь, відпусти мене, змилуйся.
Біжи. Пострибав зайчик до лісу.
Так минув цілий день, дідусь з бабусею повечеряли і збиралися вже лягати спатоньки. Аж тут гримає щось у двері. Відчинив дідусь, а там ведмідь цілий вулик меду притягнув. Ну, ти то його, старий, бери, бо в мене ціла пасіка, і я тобі найкращий вулик зі своєї пасіки приніс. Добре, дякую, сказав дідусь і взяв вулика. Тут не встиг дідо двері причинити, як знову хтось стукає у двері. Вийшов на ганок, а там вовк стояв. І цілий двір у вівцях.
Мє, мє.
Я тобі казав, старий, що принесу овець, тож привів тобі всіх сюди, всі дикі вівці сюди, до діда. Так дідо став господарем цілої отари овець. Замить і лисичка поспіла з цілим виводком гусей і курей. Ціле подвір'я стало жвавим у діда з бабцею, і вівці, і кури, і качки, і мід пах довкола. Зажили бабця з дідом, а ще й зайчик приніс намистини для бабусі і більше ніколи не крав з грядки ані моркви, ані капустини. І зажили собі дідусь з бабусею, біди не знаючи. А солом'яний бичок стояв поруч біля ганку, і підходити до нього вже ніхто не наважувався. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!